А давайте разом з вами протестуємо і перевіримо нову зарядну станцію від Oukitel. До речі, ця модель має ємкість дві тисячі ват на годину, номінальне навантаження дві тисячі двісті ват, а в піках до чотирьох кіловат. А це означає, що ми можемо підключати дуже потужні приклади, наприклад, чайник. До речі, особливість цієї зарядної станції заключається в тому, що ми можемо підключати ось такі додаткові акумулятори. На даний момент у нас сетап із двох додаткових акумуляторів і зарядної станції, тобто загальна автономність складає до шести кіловат. Але це не максимум. Ми можемо додати до семи таких акумуляторів, тобто загальна автономність у нас буде складати шістнадцять кіловат на годину. І ще приємного є відсік в верхній частині для зберігання кабелів. І що мені особисто подобається, все, що органи управління і роз'єми для підключення, будь то двісті двадцять, Type-C, Type-A роз'єми, D C роз'єми, знаходяться в передній частині. Тобто ви зручно розміщуєте ваш